Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розказати про те, як змінити I P з однієї держави на іншу. При роботі в інтернеті виникає найбільше питання про те, як змінити I P на Сполучені Штати Америки. Сьогодні я хочу вам розказати про те, як вирішити цю проблему. Це відео підійде лише для тих, хто користується таким браузером, як Google Chrome. Для інших браузерів це не підходить. Для початку нам потрібно зайти в даний браузер. Заходимо в браузер. Зайшли. Тепер в Google набираємо скачати, чати, розширення. У мене вже вибиває зразу розширення ZenMate. Натискаємо Enter. Тепер можемо вибрати будь-який із цих запросів. Ми вибираємо, наприклад, ось цей. Нас зразу перекидає в інтернет-магазин Chrome. У нас тут пише ZenMate. Установіть. Вибираємо Установіть. Тут натискаємо Додати розширення. Так, тепер нам потрібно зареєструватися. Мені вже не потрібно, тому що я вже був зареєстрований от по своїй пошті, а вам потрібно буде ввести тут будь-яку пошту, ввести пароль і підтвердити цей пароль. Це просто для того, щоб дана програма на тиждень часу вам була доступна в повному форматі. Після чого потрібно буде заплатити гроші. Але, щоб поміняти I P на Сполучені Штати Америки, не потрібно платити ніякі гроші навіть після тижня часу. Ця країна буде доступна весь час. Ось тепер ми це можемо закрити. Наше розширення з'явилося ось тут. Інколи воно може бути навіть в цьому вікні. Але переважно воно буває тут. Тепер натискаємо на це розширення. От зараз у нас стоїть держава ось тут. Румунія. Як змінити на іншу, наприклад, на Сполучені Штати Америки? Просто натискаємо Change. І тут. І On. Якщо у вас тут пише Off, ви натискаєте On. Все, ми змінили I P на Сполучені, Сполучені Штати Америки. В наступному відео я вам розкажу про те, як провірити своє I P. Дякую за увагу. Всім до побачення.